Паразитології про наукову роботу протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Основна частина роботи відділу полягала у виконанні планової теми, назва якої наведена на слайді. Тема складається з шести розділів, і я коротко зупинюсь на результатах по кожному з розділів. Розділ перший, його назва і виконавці також наведені на слайді. За цим розділом вивчалися переважно паразити копитних тварин. Зокрема, досліджено сто шістнадцять екземплярів сарни європейської з території Мазовецького регіону Польщі. У десяти сарн виявлено цистицерки тенія гідатігена, ідентифікованих за допомогою морфологічних та молекулярних методів. В результаті чотири нові послідовності Д Н К тенія гідатігена внесено до Генбанк. Також продовжено паразитологічний моніторинг популяції коника польського на території Бебжанського національного парку та природного заповідника Озеро Семи Островів у Польщі. Було встановлено поширення та рівень зараженості кишковими паразитами коней в умовах утримання на охоронних природних територіях. Виявлено високий рівень зараження основними групами гельмінтів, це нематоди родини Стронгіліде, Параскаріс, Анаплоцефаля спеціас цестода, та підтверджено за допомогою молекулярних методів наявність у досліджених коней паразитичних протозоа криптоспорідіум, види родини Еймеріде та мікроспоридії енцефалітозоан спеціас, що вказує на необхідність пошуку ефективних стратегій контролю цих паразитів. За розділом другим, який полягає у вивченні угруповань і фауни гельмінтів, амфібій та рептилій, продовжено збір матеріалу і проведено гельмінтологічне дослідження ропухи сірої, це двадцять дев'ять екземплярів з Київської і Хмельницької областей, та часничниці звичайної, двадцять шість екземплярів з Полтавської області, а також видів з комплексу зелених жаб, лефілакс, досліджено п'ятдесят один екземпляр з Кіровоградської та Рівненської областей. Виявлено високу зараженість ропух моноксенними гельмінтами, а саме нематодами роду Рабдіас, Освальдокрузія філіформіс та представниками родини Космоцерциди. Особливо високим виявилося зараження деяких екземплярів ропух легеневими нематодами, кількість яких доходила до більше як п'ятсот екземплярів. У ювенільних часничниць вперше виявлено високу екстенсивність інвазії метацеркаріями трематод. Визначення і обробка зібраного матеріалу триває і буде продовжено на наступному році. Окрім того, проведено аналіз деяких даних зі зборів минулих років. Зокрема, Проаналізовано угруповання гельмінтів озерної жаби з міста Вилкове, Одеська область, які були зібрані у двадцять третьому році. В складі угруповання виявлено двадцять п'ять видів гельмінтів, це найбільше видове багатство з, порівнюючи з попередніми дослідженнями. За кількісними параметрами компонентних популяцій гельмінтів окреслено ядро компонентного угруповання, до якого увійшли нематода Солікрус дюбоїсі, цестода Офіотенія сафена, трематоди Diplodiscus subclavatus, Prosotocus confusus, Pleurogenoides medians та метацеркарії трематоди Thiodelphis excavata. Окрім того, проведено визначення матеріалу та аналіз популяції угруповань гельмінтів зелених жаб, які були зібрані у двадцять третьому році в Одеській області. Це ті жаби, яких винесло після підриву дамби ГЕС російськими військами. У, загалом у дослідженні вибірці виявлено двадцять два види гельмінтів. Ми вважаємо, що висока різноманітність гельмінтів у досліджених угрупованнях, а також наявність ряду видів на личинкових стадіях свідчить про колишнє високе біорізноманіття і складну структуру екосистем, які нині зруйновані і звідки походили дослідження амфібій. За розділом, а, окрім того, за розділом другим завершено переведення картотеки розтинів рептилій відділу паразитології у електронний формат. Цим займався Андрій Нечай. І наразі ця версія картотеки включає дані по ста двадцяти восьми видах рептилій. За розділом третім здійснено збір паразитологічного матеріалу від птахів з території України, досліджено сто вісім особин п'ятдесяти двох видів. Також проведено аналіз популяції угруповань гельмінтів сірої ворони з трьох регіонів України з різним ступенем антропогенної трансформації. Це Київ і околиці, Полісся та регіон Середнього Дніпра. Виявлено тридцять два види гельмінтів, з них чотирнадцять видів трематод, одинадцять видів нематод, шість видів цестод та один вид скриблянок. Лише п'ять з усіх знайдених видів гельмінтів були зареєстровані в усіх трьох локаціях. Також досліджено гельмінтів від шістдесяти одної однієї особини шпака звичайного з міста Гостомель Київської області. Це були збори дві тисячі сімнадцятого року. Виявлено двадцять три види гельмінтів, десять видів нематод, вісім трематод, чотири цестод та один вид скриблянок. Відмічено, що жоден з цих видів не є специфічним паразитом шпаків. Екстенсивність інвазії шпака окремими видами гельмінтів була загалом досить низькою. До складу ядра гельмінтофауни віднесено цестоду Пасрилепіс крената, нематод Порацекум семітерес і Dispharynx nasuta та скриблянку Plagiorhynchus cylindraceus.
За четвертим розділом, <clears throat> який передбачає дослідження паразитів антарктичних риб, у звітному році опрацьований гельмінтологічний матеріал від двох видів кісткових риб, широколобої нототенії та крижаної риби, який був зібраний на українській антарктичній станції «Академік Вернадський» під час зимівлі двадцять третього — двадцять четвертого років. Виявлено дев'ятнадцять видів гельмінтів, серед яких один вид моногеней, три види трематод, три види цестод, чотири види нематод та вісім видів акантоцефалів. З, з, з цих видів сімнадцять виявлено у нототенії і п'ятнадцять у крижаної риби. Крім того, проведено аналіз змін у структурі угруповань паразитів Нототенія коріцепс за період з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять третій — двадцять четвертий роки. Цей аналіз показав суттєве зниження від видового багатства і видового різноманіття угруповані з двадцяти восьми до сімнадцяти видів. Застосування регресійної моделі для оцінки варіацій зараженості Нототенія коріцепс гельмінтами виявило статистично значуще зростання зараженості у двадцятому і двадцять першому році та зниження зараженості у двадцять другому та двадцять третьому — двадцять четвертому роках відносно базового дві тисячі чотирнадцятого року. З'ясовано, що нематод, що трематоди Маквікарія пенелі, Геолінео боверсі, Еритрофороїдес отці та акантоцефали роду Коріносома є найбільш важливими таксонами, що визначають зміни у інфраугрупованнях гельмінтів Нототенія коріцепс за останнє десятиліття. За п'ятим розділом проведено визначення метацестод від ракоподібних та трематод від поліхет і ракоподібних з півдня України. Це були опрацьовані попередні збори, що зберігаються в колекції відділу. Відмічено низьку зараженість ракоподібних цестодами. У них було виявлено три види, які на статевозрілій стадії є паразитами коловодних птахів. На відміну від цестод, зараженість метацеркаріями трематод у ракоподібних, ракоподібних була значно вищою – дев'яносто шість — сто відсотків. Всього у ракоподібних було виявлено п'ять видів трематод, а у поліхет – три види. Ідентифіковано метацеркарії трематод і за морфологічними та молекулярними даними, і проведено аналіз послідовностей гену двадцять вісім ес рибосомальної Д Н К. Також ці виявлені види трематод нанесені на філогенетичну схему відповідної групи цих паразитів. За шостим розділом проведено дослідження паразитів риб на п'яти обраних ділянок річки Десна. Всього досліджено сто дванадцять екземплярів представників іхтіофауни тринадцяти видів і виявлено двадцять вісім видів паразитів, з яких одноклітинних дев'ять, плоских червів дев'ять, нематод чотири, один вид п'явок, один молюсків і чотири види артропод.
Позапланові дослідження у відділі стосувались різних тем, в тому числі дослідження патогенів, що передаються через укуси кліщів, започатковано дослід... молекулярні дослідження поширення Dirofilaria repens, immitis та Acanthocheilonema reconditatum у безпритульних тварин в Україні. Окрім того, досліджувались паразити різних груп тварин в регіонах, таких як Словаччина, Південь Франції, знов-таки Словаччина, і проведено дослідження спільно з американськими дослідниками у вивченні паразитів коней. Експедиційні виїзди та відрядження відбувалися за участю співробітників відділу. Досить довгими були відрядження Іванни Дмитрієвої до Литви коштом гранту Національної академії наук України для молодих вчених. Оксана Борисівна Гребень здійснювала відрядження до Львівської і Полтавської областей за кошти проекту ен еф де у та національного надбання. Я виїжджав на чотири дні до Одеси, теж коштом національного надбання, і Тетяна Кузьміна здійснювала відрядження за рахунок проекту Національного фонду досліджень. У двадцять четвертому році співробітниками відділу виконувалось три проекти. Це проект Національного фонду досліджень «Паразити і шосте вимирання», також науково-дослідна робота на замовлення Національного антарктичного наукового центру і проект Національної академії наук України для молодих дослідників. Координація наукової діяльності. Відділ є провідним в Україні центром досліджень у галузі загальної паразитології і координація відбувається як через Українське наукове товариство паразитології, де співробітники відділу входять до його центрального осередку. Також співробітники відділу входять до редколегії, є редакторами журналу Zoodiversity, входять до наукової ради інституту, є членами спеціалізованих вчених рад, я є членом наукової ради Національного фонду досліджень і, окрім того, різних інших рад і організацій. Член, є співробітники відділу. Конференції у поточному році співробітники брали участь у семи конференціях в шести країнах світу, з яких у п'яти це була очна участь. І найбільш цікавими і продуктивними були конференції, це паразитологічні дні чеської і словацької, чеські і словацькі паразитологічні дні у Словаччині та чотирнадцятий європейський мультиколоквіум з паразитології у Вроцлаві в Польщі.
Публікаційна активність відділу цього року не надто значно змінилась порівняно з попередніми. Всього було опубліковано <clears throat> співробітниками відділу п'ятнадцять статей, з них одна у вітчизняному виданні і чотирнадцять у зарубіжних виданнях, а також двадцять вісім тез у матеріалах конференції, оскільки конференцій було багато. Цікавим був цього року розподіл журналів, в яких публікували співробітники. Так, більшість статей, опублікованих цього року, була в журналах квартилів першого і другого, тобто одинадцять з п'ятнадцяти статей. Міжнародне наукове співробітництво здійснюється рядом співробітників відділу. Це співробітництво з науковцями з Чехії, Словаччини, Сполучених Штатів, Китаю, Південної Африки і Литви. Кадри. У відділі цього року працювало сімнадцять співробітників. Перелік посад даний на слайді. Зміни відбулися в тому, що Ярослав Юрійович Сирота за конкурсом перейшов із посади молодшого наукового співробітника на посаду наукового співробітника. Також відбулася заміна одного з провідних інженерів замість Олени Соколової, яка так передчасно покинула відділ і цей світ, на роботу в відділ перейшла Ліна Ігорівна Кобзар. Вже на цьому все. Дякую за увагу.
Дякую.